Слава. Богу. Скільки раз у твоєму житті Бог тебе дивував чудесами, простягав руки добрі Твої, діалог гитивів з небесами, часто відповідь легко йшла на сльозами омиті молитви, і дорога простіша була, і простішими. Теж були битви, скільки раз спів твоєї душі линув вись понад ріки і гори, ти приймав, благодаті душі, вдячним був особливо в ту пору. Все було і поля у квітках, арфи, звук, дні безжурні, веселі, та змінилося все на очах, замість радості, дикість пустелі. За стрілою свистить, знов стріла, знаєш добре, хто став для них ціллю: не стираєш сльозу і щола, тільки плачеш сльозами, Рахілі, відчуваєш, ти зовсім один, помічаєш невдачі у всьому, скільки їх пережити хвилин, коли вниз нахиляла знов дома. На колінах. Ти кличеш Отця, сил не має піднятись на скелю, і не видно ні трохи кінця цій сухій і безводній пустелі. Тільки в Бога на тебе свій план, Він тебе у мовчанні гартує, знає серця стривожений стан. Всім, що є на землі, Він керує. Це тому. Щоб для зранених ти вмів потрібний бальзам підібрати та раніше самому пройти, треба через ці рани і втрати. Це для того, щоб ти не кидав списи в тих, хто тобі зло приносить, а на арфі сердець їхній грав, хоч душа відпочити вже просить. Це для того, щоб ти знов співав кожну ноту, зросивши сльозами, а пізніше втішителем став тим, хто плаче в пустелі, так само. В ній джерела відкриє Господь, перейде ще відсилити в силу, і зміцниться, і серце, і плоть, знов розправиш надломлені крила. Бог виводить до світла з пітьми і напитись дає навіть спеку. Він наповнює очі слізьми, а пізніше дає веселку. Ти до нього всі рани неси, хіба є щось Христу неможливе у молитві розради проси, і притримка прийде особлива. Все для того, щоб ти сильним став. Переможцем піднявся на скелю, й там найкращий псалом написав, до кінця цю, пройшовши пустелю, все здолаєш з Ісусом Христом, будеш втішений ще небесами, напиши свій найкращий псалом, кожну ноту, зросивши сльозами. Амінь.